Невже ти один з тих, що, прийшовши до Єрусалима, не знаєш, що сталося в цьому?
В урочищі Гурби вшанували пам'ять воїнів Української повстанської армії, які вісімдесят років тому загинули у бою з військами Ен Ка Ве Ес. Василь Боба приїхав з Луцька, каже, у Гурбах вперше.
Родичі воювали в Мочулках, Вовчак. Ну, сусідка моя була з військовою. Вони за нас життя віддали, розумієте, для того, щоб ми добре жили.
Наталія Лахман щороку приїжджає на вшанування в Гурби. Розповідає, її свекор, якому тоді було чотирнадцять років, разом зі своїми братами та товаришами брав участь у гурбинському бою.
Він дуже пам'ятав, як на конях, гнідих конях з Дерманя добиралися на Гурби. Навіть він уже перед смертю, коли згадував, то говорив про те, як на мостах в однієї жінки вони вечеряли крашанками, паскою, і хвилювання всередині в нього було від очікування того бою, що буде.
Історик Андрій Жив'юк розповідає, битва під Гурбами тривала з двадцять першого по двадцять п'яте квітня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року. Вона закінчилася тактичною перемогою радянських військ та виходом з оточення українських повстанців. Вшановувати пам'ять полеглих почали наприкінці минулого сторіччя.
Це традиція, яка склалась вже в дев'яності роки, що на третій день Великодня тут відправляли службу Божу, приїжджали сюди священники. Тут не було тоді ще цього пантеону, не було ще монастиря, не було церкви, нічого не було. І ця традиція потім вже була продовжена. УПА боролась за українську самостійну соборну державу. Причому боролася як з одними загарбниками, тобто німецькими, так і з іншими, з радянськими, совєтськими загарбниками. Це була так звана двофронтова боротьба.
Возрадуємося і возвеселімося в нім. Христос воскрес!
Здорові були. І по сьогоднішній день по лісах багато є хрестів, є могили, де люди їздять, прибирають, шановують, знають, що там загинув їхній родич. І тому кожного року, третій день Пасхи, тут лунає заупокійна молитва за тими всіма воїнами Української повстанської армії, які полягли в тих гурбинських лісах.
Вікторія Стасюк, Дмитро Сидор, Суспільне новини, Рівне.